Офіс молодіжного парламенту Кременчука знову наповнився дитячими посмішками, сміхом та творчістю. Адже вчора для малечі віком від семи до дванадцяти років провели неймовірний майстер-клас.
Традиційно в офісі молодіжного парламенту Кременчука відбувається захоплюючий творчий майстер-клас з виготовлення три де-зебри. Учасники мають унікальну можливість втілити свої фантазії, створюючи яскраві та неповторні поробки. Кожен може проявити свою креативність, вибираючи кольори та матеріали для оздоблення тварин.
Такі майстер-класи дійсно вже стали традиційними, проте кожного разу учасники відкривають для себе щось нове та цікаве. До того ж, такі майстер-класи – це гарний спосіб для діток поспілкуватися один з одним та просто гарно провести час.
Робимо зебру з папіру. Розфарбовуємо її зараз.
Ми розвиваємося, малюємо, вирізаємо. Ми багато тут чого робили.
Такі заходи не лише розвивають у дітках творчість, креативне мислення, дрібну моторику, а й допомагають відволіктися від тривог та сирен, які зараз, на жаль, вже стали буденними для кожного українця. Тож волонтери молодіжного парламенту завжди намагаються вигадати цікаві та захопливі заходи для діток.
Мені дуже подобалось, тому що я знайшла багато нових друзів, побувала в нових місцях, дізналась багато нового.
Аби не пропустити наступні заходи, слідкуйте за офіційною сторінкою молодіжного парламенту Кременчука у соціальних мережах. Софія Григоренко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.